Вітання, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. До нашої розмови сьогодні долучається таролог, чиї прогнози просто обожнюють слухати сотні тисяч українців і не лише, пані Людмила Хомутовська. Я вас радий бачити на своєму YouTube-каналі.
Вітаю вас, Мирослав. Мені дуже приємно, коли ви мене запрошуєте.
Пані Людмило, знаєте, я от одразу, коли готувався до вашого інтерв'ю, мені якось так прийшло в голову, що а насправді то ваші заспокійливі, ну, не менш потужні, ніж в Арестовича. Це вам такий, знаєте, комплімент я хочу <laughs> сьогодні зробити.
Дякую.
Знаєте, вас часто запитують, коли закінчиться війна, коли припиняться обстріли того чи іншого населеного пункту України, коли прийде довгоочікувана перемога і мир. Пані Людмило, я вам хочу перше питання поставити не по шаблону. Зрештою, я навіть не сумніваюся, що сьогодні вранці ви складали прогноз на російсько-українську війну. То цей прогноз, він дає нам надію? Скажіть, будь ласка.
Однозначно дає надію, у нас закінчиться війна, і закінчиться вона восени. Просто потрібно до цього часу дожити, нам протриматись, потрібно триматися в будь-якому випадку, тому що це війна.
Одразу почну із топ-новини. Власне, що чутно по Херсону? Зараз в окупантів, даруйте, підгорають пердаки. То скажіть, будь ласка, от ми можемо говорити про те, що за пару днів Херсон уже повернеться в рідну гавань?
Можемо говорити. Єдине, що потрібно розуміти, що все-таки ворог тримається з усіх сил достойно, там є доволі сильний супротив, тому що я навіть розклала як з української сторони, як з російської. Не можу сказати, що українцям легко, українцям теж доволі тяжко, але і росіяни б'ються як у горілі, але вони мало-помалу вони починають здавати, йдуть, так що чекаємо гарних звісток. Вже десь, напевно, десь неділі три нам говорять, що чекайте гарних звісток, чекайте гарних звісток, вже ось-ось-ось. Так що чекаємо гарних звісток, я так думаю, що це вже буде з дня на день.
Тобто очікуємо до кінця жовтня чи все-таки на листопад про те, що Херсон буде під контролем України?
Ні, то однозначно до кінця жовтня, взагалі не здивуюся, якщо це справа буде тижня від слова тижня, тому що дуже-дуже рухаються, супротив великий, так, б'ються, так, там мінують, туди важко зайти, але потрібно розуміти, що це вже в нас пішли лічені дні. Маємо витримку.
Коли Росія буде тікати з Херсону, вона буде влаштовувати якісь провокації?
Буде, взагалі чекає дуже нехороша зустріч в плані чого, що там будуть провокації, там нас майже на кожному кроку чекає смерть. Я так розумію, що це міни, може, знаєш, може взагалі щось там таке понакручували. Так що тут доволі вони сильно багато поганого пороблять в Херсоні. Так що там зайти навіть не стільки проблема, як потім звільнити ці території від отієї гадості, що вони там наставлять.
Рашисти будуть сильно мстити за втрату Херсона. От яка їхня буде реакція? Це було так же само, як із Кримським мостом, коли він горів, чи буде не така сильна їхня реакція?
Сильна реакція, сильна, чекаємо знов активацію максимально сильну і якийсь певний час. У нас жовтень відпрацьовує дуже гарно по тому, що сказали, що я згадую, як я дивилася, він був на рівні першого місяця війни. І він так зараз так себе відпрацьовує, що це така, знаєте, величезно, дуже багато втрат і дуже багато вогню. Це те, що ми бачили на початку.
Тобто Києву, Дніпру, Одесі, Харкову, Львову, всім великим містам, селам потрібно готуватися.
Потрібно розуміти, що ще це протримається, ще місяць воно приблизно протримається. Отака напруга буде. Вона там може один день менше, один більше, але вона така стійка, постійна напруга.
А оця істота, яку називають на 5 букв, так, вона знову буде хапатися за оцю кнопку, щоб ядерна зброя, от, вдарити оцією ядеркою.
Він з ядеркою буде танцювати довго, до останнього, я б навіть сказала. Так що тут треба розуміти, що це його кнопка, яка дуже важлива для нього, щоб залишитись живим. Правда, вона йому не дасть такої прерогативи, а все-таки цю людину, із того, що я бачу, ну, не закінчить вона своїм шляхом своє життя.
Ну, він її не застосує, ядерну зброю.
Я не бачу застосування кнопки. Воно, знаєте, це все весь час повторює.
Не натисне.
Знаєте, ми були на грані вже ось-ось, але все рівно не станеться. Не бачу я, що її застосують.
Дай Бог, щоб так і було. А в найближчі 2 тижні, пані Людмило, може трапитися те, що в підручниках з історії назвуть переломом у війні 2022 року?
Може трапитись, тому що ми чекаємо оцього прориву, яке зачепить взагалі всю, як воно правильно, лінію фронту, тому що десь він трохи повалить лінію фронту, так що тут це буде прорив, і це як відкриється нове, знаєте, як оце друге дихання в спорті, оце конкретно оце таке друге дихання в нас на фронті.
І перевага буде на боці наших Збройних сил України. Вона збережеться.
Перевага на боці наших Збройних сил уже навіть зараз. Просто потрібно розуміти, що ну, вони виставляють, виставляють, виставляють. Тут дуже, якби їм без різниці, скільки положити людей, Україна так не діє. Так що через що ми йдемо не так швидко, але воно якісно, знаєте. Так що тут насправді у нас все добре.
Рашистська Федерація може чимось здивувати? Бо з 10 жовтня вони тут якби не то щоб дивують, але ну знову ж таки ракетна агонія продовжується, продовжується. От сьогодні скільки повітряних тривог, скільки ракет наше ПВО поназбивало. Ну просто капець багато.
Я не бачу якихось таких здивувань, оце буде продовжуватися ракети, але ще раз я говорю, тему дронів ми десь приблизно за тиждень-другий закриємо в Україні, вона буде більш-менш керована. Чи будуть ракети? Вони будуть, але потрібно розуміти, що вони не заспокояться, тому що багато хто думає, знаєте, що завтра відступлять і вони перестануть воювати. Не перестануть, тому що Путін – це війна. Якщо забираємо війну, то вмирає Путін. А для Путіна максимально головне – це влада. Він буде все робити, буде гризти тих росіян, їх ложити на купу смерті, тільки щоб рухатись.
Цю новину кількаденної давності якось так оминули в засобах масової інформації. Я хочу саме на ній заакцентувати свою увагу про те, що в столиці Російської Федерації, в Москві, почали будувати бомбосховища, перевіряти укриття існуючі. Пані Людмило, то про що це говорить? Що в Москві запахло бавовною?
Запахло бавовною, і як мені, то вона повинна там дуже скоро статися, тому що ну, так воно не може продовжуватись, і Україна, я розумію, що вибере шлях Ізраїля, і в нас просто немає другого вибору.
Вибухи у Москві очікувати в жовтні чи в листопаді, чи взагалі коли?
Нема такого прийнятого рішення, але в будь-якому випадку там на протязі 2 місяців воно буде. Ще нема, Україна не готова. Україна на сьогодні не готова. Ще хтось, знаєте, приймає рішення, в нас цінність людського життя більша, чим є в Російській Федерації. Не дивлячись на те, що це ворог, не дивлячись на те, що вони нас гвалтують, убивають, не може наше керівництво прийняти оце рішення до кінця.
Даруйте за мою допитливість, а взагалі жертв у Москві буде багато внаслідок от таких от вибухів, руйнація от буде?
Нормально там буде жертв. З однієї сторони, це про те, що ну, якби по Росії, по Москві взагалом там не можна стріляти, бо це воно на воді побудоване місто, так? Так що там, якщо там щось добре так зачепити, то не дивуємося, якщо там піде, просто ляже пів Москви після одного вибуху. Так що там все доволі цікавенько, так.
Відповідь Кремля якою буде? Ну, якщо там от бабахне, і то не раз в Москві.
Та я так думаю, що якщо там бабахне, то там уже відповіді звідти не буде. Чому? Бо там якось кардинально поміняється риторика, кардинально почнуть. Якщо зараз вони вимагають різними механізмами домовленості, то тоді вони будуть ревсти уже, що давайте про ці домовленості на любих, як ви скажете, так і буде. І знову ж, опираючись на попередні свої прогнози, на початку війни там нам говорили, що вони будуть випрошувати мир, вони будуть вимагати цей мир всіми інструментами. Ми до цього підійшли, а якщо ми перейдемо ще цю межу, то тоді буде воно взагалі, це буде рьов.
Ідемо далі. Хочу тут поговорити, власне, про одну огидну країну. 8 січня 2020 року український літак компанії МАУ збили іранці поблизу Тегерану. Українці це не забули. З того часу Іран всіляко підтримує Російську Федерацію, він там надає дрони, ось ці шахіди, да, які в народі вже прозвали мопедами. Зараз Іран надає своїх інструкторів, які працюють нині на анексованих українських територіях. Скажіть, будь ласка, Іран за це якось відповість? Тобто от вдарять країни Заходу, країни цивілізованого демократичного світу по цій країні Ірану?
Я думаю, що удар буде по Ірану. Інше ще там нам говорять, що знову там санкції будуть до Ірана, і вони будуть доволі тяжкі. Це не буде щось таке наступаюче, що з Росією, що там потрошку-потрошку, а там щось так зразу, вибачте, за таку метафору серпом по яйцях. Так що там буде доволі все так бодрячком і зразу. <clears throat>
Ну, а якщо, наприклад, Російська Федерація відходить в мир иной, як, ну, в такому стані, в якому вона зараз є, що буде з Іраном? Яка його доля, якщо не стане Росії?
То я, наскільки розумію, Іран рухається теж до зміни влади. Це питання часу, там іде своя робота, так що чекаємо те саме, що на Росії, потім і на Ірані.
Зараз питання, власне, яке стосується всіх безпосередньо українців. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, простим українцям цієї зими треба буде кудись тікати? Ну, я не знаю, на захід України, за кордон. От, ви бачите якісь такі от тривожні новини щодо цієї зими?
Дивіться, я не бачу таких масових, коли масово їдуть, але якісь міста потрібно буде переселятися. Чому? Тому що там у нас будуть комунікації порушені і просто не буде тепла в будівлях. І, ну, а в нас зими хороші, ви знаєте, тим більше схід. Там завжди холодніше, ніж в нас на заході. Так що там людям прийдеться переселятися окремим районам, де не зможуть це відбудувати.
То ви, власне, натякаєте на те, що таке переселення чекає на схід саме України, а не на північні області, які межують з Білоруссю.
Ні. А північній області, в принципі, в нас буде те саме, тим більше самі по собі північні області в цілому це маленькі міста, а маленькі міста, вони, там немає оцих центральних опалень, кожен якось вибирає сам по собі, знаєте, рухається і виживає сам собою, там буде трошечки легше.
Зі столиці цієї зими не треба буде бігти?
Ви знаєте, не дивлячись на те, що нам без кінця говорять за столицю, що туди летять, я б сказала, що в будь-якому випадку в столиці керівництво на своєму місці, тому що зараз показують, що там іде сильніша організація, все будуть старатися все відремонтувати, щоб воно працювало, і воно буде працювати, тому що чи справиться столиця, справиться.
Можливо, наше відео комусь стане в нагоді, ну, я просто не хочу конкретно кого називати. А скажіть, пані Людмило, а де зараз Гіркін Стрілков, оцей колишній так званий міністр оборони ДНР? Де воно вітає?
Ну, давайте подивимось, це Росія чи це окупована Україна.
Вітає, літає, не знаю.
Я все-таки розумію, що він у нас в окупованій Україні, десь він тільки приїхав недавно, так що він там, так що хто хоче дуже багато грошей та заробити, усім увага, увага і удачі.
Українська розвідка пропонує, та навіть не те, що пропонує, заохочує 100 тисяч доларів, власне, за пійманого Гіркіна Стрілкова. Ну, а все-таки його спіймають, пані Людмило?
Я наскільки розумію, що його спіймають і він буде сидіти. Так що
Сидіти буде. Тобто його не поміняють на велику кількість наших полонених хлопців, дівчат, які зараз...
він буде сидіти. Я не бачила обміну, тому що весь час показують, що його все-таки посадять.
Скільки буде сидіти?
Скільки буде сидіти? Та нормально буде сидіти, я так розумію, більш десятки він точно буде сидіти.
На таких новинах можна ставити крапку, пані Людмило, в нашій розмові. Всім глядачам, які нас сьогодні дивилися, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на пані Людмилу Хомутовську, чиї прогнози дійсно справджуються, і вони є насправді заспокійливими для всіх нас у такі тривожні часи. Пані Людмило, дуже дякую.
Дякую вам.